Ну, ось такий у нас зараз матч професійних команд. Перша ліга. Еф ка ел ен зе приїхали в гості в Умань до еф ка Скорук. Ну от, ел ен зе в Умані на матчі проти Скорук.
З певного часу зацікавився такою течією, як граундхопінг, і ось вирішив сам дебютувати. Причому відразу з рідного міста, стадіону, на якому бував сотні разів. Але ось такий досвід, я на цьому матчі такої нейтральної ролі граундхопер. І так, бачите, замайорів над Уманським стадіоном прапор професійної футбольної ліги. Ось футболісти під мікроскопом сучасні. І виходять команди, яких я назвав на початку репортажу. Скорук в силу війни і обставин приймає зараз суперників на стадіоні в Умані. В гості завітав флагман нашого обласного футболу ел ен зе, який мріє пробитися до вищого дивізіону вперше в історії футболу Черкащини. Попри погоду, сніг, який випав напередодні, поле було в гарному стані.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміх запануєм і ми, браття, душу й тіло ми положим за козацького роду.
Уманщина за всю історію ніколи не була представлена, власне, сама в професіональному футболі. Ну, от, дякуючи стадіону, який всередині нульових двохтисячних років був збудований за сприяння Маріупольського комбіната, інколи сюди заглядають професіональні команди. У нас колись були тут матчі перехідні за право грати в лізі. Ну, а зараз ось такі матчі. Тому, звісно, цікаво на все це було глянути, як кажуть, бодай на чуже свято зазирнути.
Присутні. Прошу вшанувати пам'ять загиблих за свободу і незалежність нашої України хвилиною мовчання.
На жаль, ці матчі мають до історії футболу Уманщини лише таке номінальне, локаційне, я б сказав, відношення, оскільки за умовами військового стану поєдинки відбуваються за зачиненими трибунами, за зачиненими дверима, глядачів не допускають вільно. Отож, навіть уболівальники місцеві не могли б насолодитися цими матчами професіональних команд. А подивитися було на що.
Ну ось так. Дочекалися снігу. На жаль, дочекалися війни, дочекалися Умані професійного футболу.
Ну, ось так. Ліга професійна в Умані.
Що стосується самого поєдинку, то ел ен зе продемонстрували дуже якісну гру. І що практично в першому таймі зняли питання про переможця, забивши два, ну просто красені м'ячі. До речі, про сам поєдинок він більше був напівтовариський, тому що за регламентом очки, здобуті в цьому матчі після першого етапу, для обох команд будуть анульовані, тому що вони будуть грати у різних квартетах. ел ен зе буде боротися за вихід до у пе ел, як я вже говорив, а от Скорук буде боротися за те, щоб не вилетіти з першої ліги. Ну, от такий регламент. Але все одно команди продемонстрували дуже цікавий, мені сподобався поєдинок. Ну і все це було прикольно. Єдине, що війна, це саме головне, що засмучує.
Головний арбітр зафіксував півхвилини до основного часу.
А друге, що відповідно пусті трибуни нашого красення стадіона. І оце все дійство, гарний футбол. Ніхто, за виключенням там по пальцях рук можна порахувати людей, хто це побачив. Ну, я в тому числі, і відповідно, хоч якось намагаюсь вам компенсувати все це показати. Ну, бачите, команди залишають поле після першого тайма. Я не ризикнув піти тут в роздягальні. То у нас уже У Т К так відкрито, все ми вам показуємо. А тут я тим паче був в такій нейтральній ролі. Нагадаю, що граундхопінг. Атмосфера поєдинка відповідна така, ну, пусті трибуни порожні. І ось такий футбол без глядача, він специфічний. Хоча якість футболу була пристойна, повторюю.
Тут тренеру чайочок.
От вислужився красавчик. Ну, просто молодець. Це досвід, це досвід.
Ну як там, піти, а він не
Останавливаемся так же, блядь, давай, давай, давай.
Давай. Да, да, і
Ні, то я за ворота.
В другому таймі особливих подій не було. Бачите, що поєдинок був в прямій трансляції, що для Умані теж специфічно на всеукраїнському рівні. В другому таймі забитих м'ячів не було, хоча були моменти. Промерзли ми всі добряче, хто був присутній, бо погода була така, ну от, не стільки мінусова температура, скільки висока вологість. Ну, а тим часом поєдинок завершується і команди залишають поле. Ще один поєдинок буде в Умані, але знову ж таки без глядачів.
Ну, ось такий дебют мене як граундхопера відбувся, повторюся, в рідному місті. Що таке граундхопінг? Це колекціонування стадіонів. Очікуйте продовження. Коли? Не знаю, поживемо, побачимо.